<clears throat> Дубль п'ятдесят шість. Десь на набережній Мукачеві, там, де душу виймає сакура, влаштував би собі побачення із собою з вісімдесятих я, і спитав би у себе хлопчика, що побачив мене дорослого, чи хотів би він стати голосом покоління тих, кому болить. Вітаю! Мене звати Василь, і сьогодні я вас навчу грати пісню гурту «Океан Ельзи» «Мукачево». Новенька пісня «Океан Ельзи» настільки мене вразила своїм глибоким, проникливим текстом та драйвом, що я вирішив просто не відкладати на потім і відразу зробити для вас розбір. Звучання пісні переважно побудовано на фортепіано та драйвовій електрогітарі, та все ж, коли я взяв акустичну гітару і спробував відтворити ті самі емоції, які передали «Океан Ельзи», я вирішив, так, воно цього варте. І відразу взяв гітару і почав для вас записувати цей розбір. Тож не будемо тягнути. Поїхали! Для початку я заграю куплет та приспів цієї пісні, а потім спробую вам пояснити, як грати сам куплет, яким боєм грати приспів і як бонус е, покажу, як можна зіграти на гітарі вступ до пісні. Тож дивіться до кінця, там саме цікаве. Також буду дуже вдячний за підтримку мого каналу, хоча б вподобайкою, коментарем під відео, а, а також, е, якщо ви його поширите своїм друзям, музикантам чи людям, які грають на музичних інструментах, гітарі, і для них це відео буде корисним, повчальним та цікавим. Та що ж це так важко, блін? <clears throat> Десь на набережній Мукачеві, там, де душу виймає сакура, влаштував би собі побачення із собою з вісімдесятих я, і спитав би у себе хлопчика, що побачив мене дорослого, чи хотів би він стати голосом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати. У камені я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був.
Ну що ж, починаємо з куплету. Куплет побудований на трьох акордах: Е, Am та Dm. Перебір, якщо можна так назвати, до куплета, ми беремо е, під час кожного акорду басові ноти Мі, Ля, Ре. Тобто шоста, п'ята та четверта струни. Сам перебір – це двома пальцями щипаємо дві нижні струни і одним пальцем третю. Тобто Е, Am, Dm, Am, Е, Am, Dm, Am. І вихід на приспів. Ми трошки довше лишаємося на акорді Dm. Покоління тих, кому були. І фінальний акорд Е сім. Приспів взагалі грається на електрогітарі з ефектом дісторшена, і ну, можна його і показати. І, в принципі, ви можете так собі і, і грати на гітарі, воно досить жирно буде звучати. Та сьогодні я вам покажу, як їх грати акордами. Вступ робимо те саме до сі на п'ятій струні.
Завжди всі мене просять показати бій. Ну, для мене, як для самоучки, це насправді дуже важко, тому що, чесно кажучи, табулатури я почав вивчати, коли <laughs> почав писати для вас відео, щоб легше було пояснити. Завжди якось все підбиралося на слух, тому я ще раз повторю, слухайте ритм, пробуйте спочатку вистукати ритм рукою, не знаю, там, по коліні. Та-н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 а. Ось. І таким чином пробувати грати на гітарі. Тобто, перш ніж перейти до розбору вступу, хотів би подякувати за неймовірно круту гітару Epiphone Dove Pro гітаристу гурту «Цвях» Олександру Собчику. Вступ. Сам перебір до вступу, він дуже подібний, як ми грали до куплета. Тобто дві перших і третя струни гітари. А баси переходимо точно так само. Мі, ля, ре. Тобто шоста, п'ята та четверта струна, струни. Ось. Е, ну і помаленьку поїхали. Ще раз повторимо. А на сьогодні все. Вчимося грати на гітарі разом. До нових зустрічей!